Ідеальні грані, гострі кути, якась аж надприродна чистота. Від звичайнісіньких сніжинок до коштовних діамантів кристали здаються нам чимось абсолютно досконалим. Але ж як природі вдається створити такий неймовірний, просто математичний порядок?
Просто вдумайтеся, як з повного хаосу, де мільярди атомів безладно рухаються, раптом народжується така сувора, така ідеальна симетрія. Це одна з найцікавіших загадок природи, і сьогодні ми спробуємо знайти на неї відповідь.
Але, щоб розгадати цю загадку, нам спершу треба зазирнути в саму суть і зрозуміти, що ж таке кристал насправді.
Ну, з наукової точки зору, кристал – це не просто якийсь красивий камінець. Ні, це тверде тіло, де найдрібніші частинки, атоми чи молекули, розташовані не абияк, а утворюють ідеально повторювану структуру. Це називається кристалічною ґраткою.
Найпростіше це уявити як конструктори Лего. Але є один нюанс. У цьому конструкторі цеглинки можуть з'єднуватися між собою лише одним єдиним, чітко визначеним способом. Саме тому кожен атом ніби знає своє місце, створюючи ідеальний порядок.
От візьмімо для порівняння звичайну кухонну сіль. Це ідеальний кристал, а поруч покладемо шматок скла. Хоча обидва тверді, всередині це два абсолютно різні всесвіти. Сіль – це тріумф порядку, а от скло – це, по суті, просто застиглий хаос.
Тож як же так виходить? Як порядок перемагає цей хаос? Кристали народжуються в той самий критичний момент, коли енергія хаотичного руху атомів падає, і сили притягання нарешті беруть гору, змушуючи їх вишикуватись у ідеальну структуру.
У природі для цього є три основні шляхи. Перший – це охолодження. Уявіть гарячу магму. Коли вона остигає, атоми сповільнюються і чіпляються один за одного. Другий – випаровування. Коли з солоного озера випаровується вода, іони солі зближуються і організуються в кристали. Ну і третій, мабуть, найдраматичніший шлях – це тиск. Глибоко під землею атоми вуглецю буквально змушені перетворюватися на неймовірно щільну структуру. Так народжуються алмази.
І ось тут ми підходимо до головного секрету. Виявляється, все залежить від швидкості. Якщо процес швидкий, виходить безліч дрібних кристалів, а от повільний, який триває мільйони років, дозволяє вирости гігантським, ідеально сформованим кристалам. Терпіння природи – ось у чому річ.
А тепер давайте подивимось на найчарівніший і найдоступніший приклад кристала, який кожен з нас точно бачив. Це, звичайно ж, сніжинка.
Завжди шість. Шість променів. Ніколи не п'ять, не сім. Чому так? У чому тут справа?
А вся розгадка, уявіть собі, ховається в геометрії самої молекули води. Атоми в ній розташовані під певним кутом, і саме ця унікальна форма змушує молекули при замерзанні з'єднуватися виключно в шестикутну гексагональну ґратку. Це просто фундаментальний закон природи води.
І ось тут починається справжня магія. Хоча правило шести променів непорушне, кожна окрема сніжинка абсолютно унікальна. Летячи крізь хмару, вона постійно змінює свій візерунок залежно від найменших коливань температури і вологості. По суті, кожна сніжинка – це унікальний запис її подорожі.
Але знаєте, здавалося б, ми говоримо про ідеальну структуру, та насправді це ще не вся історія, бо іноді найбільша краса ховається саме в недоліках.
Але для початку все ж про досконалість. От чому алмаз – найтвердіший природний матеріал? А саме через його ідеальну структуру, де кожен атом вуглецю неймовірно міцно зв'язаний з чотирма сусідами.
Але в реальному світі нічого абсолютно ідеального не існує. Завжди є якісь дрібні порушення в кристалічній ґратці, які вчені називають дефектами. І знаєте, що найдивовижніше? Саме ці, так би мовити, помилки природи і дарують кристалам їхню справжню красу, їхній колір. Погляньмо на кварц. Якщо він ідеально чистий, без жодних домішок, то він, ну, він просто прозорий, як звичайне скло, нічого особливого.
Але варто лише кільком атомам заліза потрапити в його структуру, і цей дефект, ця недосконалість миттєво перетворює звичайний прозорий камінь на розкішний фіолетовий аметист. Ось так недосконалість народжує красу.
І це, мабуть, найкраща ілюстрація нашої розмови. Кристали доводять, що з первісного абсолютного хаосу може народитися щось вражаюче симетричне, впорядковане і прекрасне. І це залишає нас таким, знаєте, філософським питанням: де ж насправді криється більша краса? В ідеальній, математично вивіреній симетрії чи в унікальній, неповторній недосконалості, яка робить кожен камінь і кожну сніжинку єдиними у своєму роді?